І, звісно, до всієї команди UNDP за ту важливу роботу, яка наразі проводиться і яка має практичні результати.
Сьогодні, зокрема, уряду Королівства Швеції.
And today, in particular, to the government of the Kingdom of Sweden.
За допомогу у ці складні часи для нашої країни.
Ми реформуємо Державну екологічну інспекцію вже сьогодні і реформуємо її завдяки підтримці UNDP і шведського уряду.